Доброго дня! Продовжуємо серію відео про модернізацію електротранспорту для бізнесу. На нашому каналі вже є відео про модернізацію електричного фургону Nissan ENV 200 з новою батареєю на 46 кВт. Сьогодні хочемо вам розповісти про нову нашу розробку батарею ємністю 46 кВт для електричного фургону Renault Kangoo. Насамперед треба зауважити, що саме комерційний електротранспорт зменшує фінансове навантаження на будь-яке підприємство шляхом зниження витрат на такі статті, як паливо та технічне обслуговування. А завдяки нашим батареям ви можете збільшити запас ходу в 2-3 рази в залежності від обраної потужності батареї. Нагадаємо, що рідна батарея на Renault Kangoo має ємність від 24 до 30 кВт годин. А з роками її експлуатації деградація досягає від 30 до 50%. Для Renault Kangoo ми виробляємо батареї двох видів ємністю 46 та 62 кВт. Ціни та характеристики на усі наші батареї ви можете подивитися на нашому сайті та за лінком в описі до цього відео. Сьогодні у нас батарея на 46 кВт, яка дозволить власнику Renault Kangoo збільшити запас ходу на одній зарядці з 100 км до 250. Батарея збирається у рідному корпусі з елементів CATL, які на сьогоднішній день перевірені часом, підтвердивши свою якість та надійність. Кожен елемент перед збіркою тестується на спеціальному стенді на ємність. Після проходження тесту йому присвоюється унікальний серійний номер та заноситься в журнал з датою тестування та ємністю. Далі йде збірка в блоки та виконується монтаж підготовленою системою кріплень до рідного корпусу. Наступний етап – обв'язка за принциповою схемою силової та інформаційної частини, налаштування контролера та додаткова ізоляція елементів. В наступному відео ми продовжимо історію цієї батареї, але вже безпосередньо на встановленому електрокарі. Проведемо тест-драйв та покажемо її можливості після модернізації. Слідкуйте за нашим YouTube каналом та підписуйтесь на його оновлення.